Є.
Емельянченко Виталий, Battle for Ukraine, третий, четвертый комплекс.
Категорія scale.
Категория Скелет, поехали.
Рулетка за тумбою.
Рулетка. шістдесят.
шістдесят сантиметрів. Є. Є, є, прибирай. Гантелі.
Гантелі п'ятнашки. Один.
п'ятнадцять і там п'ятнадцять є.
Друга.
Млинці, давай я покажу, що тут лежать десять п'ять стіл, кілограм нуль п'ять.
Млинці десять.
На гри вдягнуто.
Двадцятка.
двадцять стіл, два з половиною. Десятка.
двадцять. Десятка.
Аналогічно.
Два і п'ять.
двадцять. Так, гантелі ще раз. п'ятнадцять. З тої сторони аналогічні млинці. десять, п'ять, один і нуль п'ять. Магнезію помаж руки, добре. Прям всі з усіх сторін. Буд... Фіксація добре. Три, дві, одна. Поїхали. Один. Фіксація. Два. Три. Ноги зразу. Чотири. П'ять. Ноги зразу вирівняй. Шість. Да. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Ще чотири. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять один. Двадцять один є. Переходить. В замочки, в замочки, да, і пішов. Бочком. Один. Два.
Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Дві п'ятнадцять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Ще п'ять. Рукам краще трошки? Давай, давай, п'ять закривай. Шість. І ще один раз. Стривай. Ти туди повинен закінчити. Давай ще раз зробимо, на всяк випадок. Трошки збились. Все, все. Поїхали. П'ятнадцять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Чотири хвилини пройшло. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. П'ять разів.
Один. Два. Три. Чотири ще раз. П'ять. Є. Поїхали, переходи. Давай, давай, одразу починай потрошку. Один. Руки не піджимай. Два. Хай висять отак внизу. Три. Да, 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 не піджимай. Чотири. Добре.
Ира, ты не дошла.
П'ять.
пятнадцать метров, а не шагов. А разница есть.
Шість.
Там больше шагов выходит.
Сім. Вісім. Дев'ять. Руки не піджимай. Десять. П'ять п'ятдесят. Давай, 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 Віталя. П'ять разів. Давай. Швидше закінчиш, більше відпочинку буде. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Рази ще. П'ятнадцять. Дев'ять. Давай швиденько, п'ять чотири. Переходи, терпиш усі. Давай. Замочки добре береш. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Вдох, видох і пішли, пішли. шість п'ятдесят п'ять уже. Сім. Вісім рази ще. Дев'ять. Одразу береш і пішли переходи. Потерпи зразу дев'ять. Один. Два. Три. Чотири. тридцять секунд. П'ять. Двадцять п'ять секунд. Давай, давай, давай. Шість. Не піджимай руки. Сім.
Вісім. Один раз ще. Дев'ять. Сім п'ятдесят чотири. Той раз скільки було?
А?
А той раз скільки було?
семь пятьдесят.
По рукам гірше чи краще?
Краще. Живые.
Відпочивай, ще хвилинку десь відпочивай. Що, з сорока п'яти давай почнемо? Ти що скажеш?
Давай.
Порозтягуй трошки руки, чуєш? Порозтягуй. Вуще постав їх. Вуще, да, да, да. І трошки кола пороби, щоб розтягнув. Ми в той раз закріпили сорок і все, да?
А?
В той раз сорок і все, да, було?
Нет, сорок пять.
сорок п'ять було? Помаж руки добре магнезію, Віталій. Готовий? Давай, пробуй. Перше вирівнятись і фіксувати добре згори. Є. Поїхали. По собі потужно. Один. Два. Три. Є. Дві двадцять залишилось ще. Як по рукам?
Нормально.
Може п'ятдесят два? Віталя, давай.
Можно.
Півтори хвилини. Трошки нижче можеш опускати до коліна, щоб тобі краще. Не нижче, до коліна. Давай. Спину закріпив, потужно вгору.
Таля, через пах. Розслабився. Ти її хочеш протягнути. Ні-ні. Через пах, підрив і пішов. Ще більше хвилини. Відпочинь, відпочинь трошки. Ми десь е, в сорок е, секунд. Знімай по кілограму, пішли на п'ятдесят. Давай. Тільки через пах. П'ять, п'ять видохів і пішли. Давай. Закріпився і потужно вгору. Не тяни руками. Все через пах і пішов. Тримай. Є, зафіксував. Є. Добре. Давай, потужно вгору. Молодець. Два. Ще разок. Тримай, молодець. Зафіксуй. Є. Молодець. Е, десять секунд. Знімаємо штангу. Ну, давай покажемо вагу просто. Так. Е, це один кілограм, п'ять, гриф двадцять і десять серед. п'ятдесят два кілограм. Аналогічно інша сторона. П'ятірки. Тут кілограм. Тут двадцять.